триста тринадцять тисяч переглядів, шістдесят п'ять і п'ять тисяч годин, близько чотирьох тисяч підписників, а в загальному практично півмільйона переглядів на каналі. Як вам такий результат?
Oh my God! Wow!
Я вважаю, що доволі непогано, як для маленького каналу, який тільки починає розвиватися. Нічого цього б не було, якби не ви. Цей рік для мене був справді продуктивним. Це означає, я справді зміг вас чимось зацікавити? Виходить, що так. Знаєте, мабуть, YouTube – це одна з найкращих речей, яка ставалася в моєму житті. Робити щось своє, писати свій сценарій, висвітлюючи ті чи інші думки щодо різних тем, а потім, звісно ж, ділитися цим з вами. Про таке я і мріяти не міг, а воно все зрештою переросло у реальність. Зараз, якщо я зникну з Ютубу на тиждень, я навіть не знаю, як житиму. Ну, типу, серйозно, що мені робити? Куди себе приткнути? Мені буде супер некомфортно, бо я вже настільки звик бути з вами, постійно щось викладати, робити якийсь розбір, запускати стрім. Це вже стало настільки звичним і рідним, хоча, якщо так подумати, я не дуже довго цим займаюсь, але все одно, це тепер значна частина мого життя. Я бачив багато історій контент-мейкерів, котрі супер повільно маленькими кроками підіймались, боролися за кожну тисячу підписників роками. Я й думав, що зі мною буде щось подібне. Все-таки зараз контент-мейкерів надзвичайно багато, і зацікавити глядача вже досить непросто. Але на диво розвиток каналу Даянг іде і в принципі доволі успішно. Це в першу чергу підіймає мотивацію робити щось нове, творити більше і намагатися видати максимальний рівень якості, який тільки можливий. сорок п'ять повноцінних відосів за рік, три тисячі вісімсот вісімдесят два коментаря, включно з моїми відповідями, і реально дуже багато лайкосів на кожен ролик. Навіть уявити собі не міг, що таке можливо. Хочу подякувати всім, хто зараз дивиться це відео, тим, хто підписується на канал, тим, хто ставить вподобайки, тим, хто пише коментарі, тим, хто передивляється відео по декілька разів. Так, навіть такі люди є. Навіть тим, хто ставить дизлайки та пише негативні коментарі. Я вам теж дякую, адже ви проявляєте активність. Окрім тих, хто ставить факи в Telegram, ну це взагалі, треба з цим щось робити, таке нікуди не годиться. Зараз доволі складні часи для нас всіх, але відчуття, що ти можеш прийти на канал і поспілкуватися з людьми у крутій добрій атмосфері, поділитися своїми інтересами, а у моєму випадку зробити контент і поділитися ним з вами, поспілкуватися наживо на стрімі, це дуже багато значить. Це означає, що напевно я роблю щось правильно. Напевно, я можу якось об'єднати людей і зібрати тут разом, аби ми добре проводили час, аби ми ділилися різним, спілкувалися, гомоніли на різноманітні теми, ну і звісно ж ми всі любимо ігри. Ігри – це світи, котрі дозволяють розслабитися і відпочити від похмурого сьогодення, знайти щось спокійне і затишне, де можна справді відчути себе в комфорті, покинути ненадовго реальність і зануритися у інші всесвіти. Ігри – це одна з найкращих індустрій, що коли-небудь створило людство. І розділяти інтереси, спілкуватися про різні ігри, просто гарно проводити час разом – це дуже круто. Це просто не передати словами, як вражає. І я знову дякую вам за те, що ви заходите сюди, на канал, коли виходить новий відос, або в якийсь рандомний момент, або коли бачите, що приходять сповіщення, або коли випадково заходите на ютубчик, а там рекомендується якийсь контент з цього каналу. Це дуже для мене важливо, і це величезна підтримка та мотивація продовжувати щось творити. Фух, давайте тепер поговоримо про всіляке різне. Отже, рік був дуже продуктивним насправді, про це я говорив. Зараз у мене купа ідей, дуже багато хочеться всього реалізувати і поділитися з вами. Тому я це почну робити одразу, щойно настане двадцять п'ятий рік. Хотілося, щоб на каналі було більше ігрових серій, більше різноманітного контенту, більше жахастиків, більше інді-проєктів. Все це обов'язково буде. Взагалі, цей рік показує, ну, наприклад, особисто мені доводить, що я росту над собою, у чомусь я покращуюсь, щось роблю більш якісно. Наприклад, якщо відкрити перший відос у двадцять четвертому році і останній, думаю, різниця буде помітна. Що вже говорити про відео, які виходили ще раніше. І це дуже круто, знаєте. Звісно, хочеться одразу стати професіоналом, але так це не працює. Потрібно пройти довжелезний шлях, щоб навчитися різному, нормально розмовляти банально, читати сценарій з інтонацією. А вже ж, окрім всього цього, є технічні моменти, котрі теж треба прокачувати. І я справді хочу стати професіоналом, але на це потрібен час. Ну а попереду двадцять п'ятий рік, і я планую ще більше покращувати контент, покращувати творчі здібності, якщо можна так висловитись, у написанні сценаріїв, різні елементи монтажу і тому подібне. Я дуже вдячний, що ви проходите цей шлях зі мною. Колись ми запустимо перший відос на стрімі і будемо тішитись з того чувака, який невпевнено щось там розповідає у першому ролику по Cry of Fear. У дві тисячі двадцять п'ятому році хочеться взятися за декілька крупних ігрових серій. Ці відоси будуть виходити протягом року. У двадцять четвертому такою серією став Silent Hill. Це було доволі спонтанне рішення зробити відос по першій частині, але щойно я таки зважився, одразу зрозумів, це бляха воно. Саме Silent Hill, як я вважаю, дещо закинув мене в рекомендації. Більше людей звернули увагу на цей канал.
Більше людей почали дивитися мої відео. Так само було і з Хітманом. Раптова ідея зіграти в цей старий стелс-екшен і зробити відос виявилась тотальним успіхом. Це відео на даний момент найпопулярніше на каналі, тому у дві тисячі двадцять п'ятому буде більше нових серій. Дуже хочу почати Resident Evil. Так, хтось скаже, що відосів по цій франшизі вже мільйон від абсолютно різних ютуберів, і це, звісно ж, так. Але так як наш канал в основному по горорній тематиці, не зробити нічого по такій легенді жахів, як Resident Evil, ну це взагалі злочин якийсь. Тому все буде. Буде дуже багато і буде якісно, це я можу гарантувати. Окрім цього, хотілося б продовжити серію Metal Gear Solid. Я зробив тільки один відос по першій частині, котрий вийшов майже рік тому. Треба б глянути, що там далі. Тим більше в цьому році планується ремейк третьої частини. Варто було б знати, про що оригінал, щоб можна було робити більше порівнянь під час ролику, як це було з Silent Hill два ремейк. Ну коротше, планів реально дуже багато. Будемо все потроху реалізовувати. А ще я хотів би запитати у вас, от я роблю розбори ігор, це цікаво, напевно, про це свідчать перегляди. Але от що ви думаєте, які б ще формати були б цікавими на каналі? На вашу думку, я б дуже хотів почути це від вас і, можливо, дійсно спробувати щось нове. Можливо, щось залетить і всім сподобається, включно зі мною. Побачимо. Тому ласкаво прошу до коментів. Я вже дякував за вашу активність, але не можу це не зробити ще раз. Ваша підтримка – це найкраще, що ставалось у моєму житті. Знаєте, я завжди був доволі тихою людиною, у мене було не так багато друзів, і я якось постійно був наодинці сам з собою. Але зараз я відчуваю, що це змінюється, і я цьому дуже радий. Отримувати від вас коментарі, відповідати на них, спілкуватися онлайні, в Telegram, мені цього дуже не вистачало. Є відчуття, знаєте, що я справді комусь потрібен, і це дуже тішить. Тому ще раз величезне вам дякую. Ну і звісно ж, окрема вдячність всім, хто донатить на стрімах. Це взагалі підтримка максимального рівня. Всі ваші донейшени йдуть на розвиток каналу, на придбання нових ігор для відосів та стрімів, а також для технічного покращення контенту. Окрім цього, з монетизації на Ютубі я потроху збираю собі на новий комп'ютер. Це важлива річ, адже старі ігри — це неймовірно, але варто було б і за новими дивитися, що там відбувається в індустрії, слідкувати за новинками, адже дуже багатьом цікаво було б поглянути на свіжі релізи. А тут я, в якого П К їх майже не тягне, тому новий комп треба, і я буду потроху відкладати. Хто знає, можливо, за двадцять п'ятий рік і вдасться зібрати новий сетапчик. Побачимо. Ну а ще величезна подяка спонсорам на каналі. Ваші платні підписки теж мотивують, просто нереально. Я додав нові значки, нові смайлики каналу, працюємо потроху і в цьому напрямку. Взагалі, потужність вашої підтримки по всім параметрам просто росте в геометричній прогресії. Це не передати словами, наскільки круто.
До нового року лишилось зовсім небагато, тому я хочу привітати вас. У наших життях зараз відбуваються непрості речі, постійний стрес, постійно жахливі новини про те, що сталося щось страшне. Ми все це розуміємо і від цього, на жаль, нікуди не подітися. Але я вважаю, потрібно вірити, вірити у краще, що все буде добре, що ми впораємося з тим, що підготувало для нас життя, що ми зможемо, що ми поборемо. Новий рік – це завжди рік можливостей, великий проміжок часу, за який можна багато чого досягнути і, на жаль, багато чого втратити. Ми будемо творити, працювати, відпочивати, займатися улюбленими справами, досягати якихось висот, підійматися після можливих падінь, ставати кращими версіями себе, тільки не як в субстанції, такого нам не треба. Від себе хочу побажати, щоб у вас було все чудово в житті. Я дуже щиро цього хочу, і я завжди буду радий вас бачити тут, на каналі. Якщо вам сумно і ви хочете з кимось поговорити, зануритися в ігри, будь ласка, або ж у вас гарний настрій, ви щасливі і хочете з кимось поділитися. Приходьте, тут ми будемо раді всім, окрім, самі розумієте кого. Про тих навіть згадувати не хочеться. Щодо ігрової індустрії, двадцять п'ятий рік буде цікавим. Думчик, джі ті ей шість, нова мафія та там скільки ігор, що грати не переграти. Ну і звісно ж нікуди не подінеться стара добра класика. На каналі буде багато всього. Тож, як завжди, хочу вам побажати у новому році більше хороших ігор та ще більше веселих проходжень. Підтримуйте українських авторів та розробників, повірте, це дуже важливо. Більше позитивних емоцій, більше добра та більше людяності, більше тепла та любові. І я впевнений, насправді, що так і буде, адже все, що ми робили до цього, це наш максимум. Але далі, як завжди, більше. Вітаю з Новим роком! Проведіть цей час в компанії друзів або близьких людей, відпочиньте, ви на це заслужили. Ну а я поки що прощаюся з вами. Скоро побачимось!